Венеційська рознесла абсолютно цей недолугий законопроект. Фактично вони повторили все те, що я, інші народні депутати, експерти казали публічно, що він не відповідає принципам демократії, що він узурпує владу на рівні ер ен бе о, що він розширює повноваження президента, які не передбачені Конституцією, що він буде механізмом боротьби з опонентами політичними, що він, на жаль, не відповідає європейським нормам. І мені здається, що влада зробила це за двох ключових позицій. Перше, просто поставити галочку навколо передвиборчої програми одного з пунктів, а друге, щоб просто затягнути цей процес на користь олігархів. Тому що ми пропонували тоді прийняти зміни до антимонопольного законодавства, зміни і створити закон про лобізм, зміни до антикорупційного законодавства, яке б дійсно дало можливість боротися з олігархами. По факту просто затягнули цей процес. Пам'ятаєте, бігав по всім ефірам, розмахував своїми вусами міністр юстиції, розповідаючи, що не треба е, нікуди нічого відправляти, ми самі розумні. Самі розумні так, що якщо не виконаємо вимоги Венеційської комісії, і це не через війну, це не через війну, про це писали інші колеги, які там були присутні, вони просто не сприймають цей законопроект. Через війну вони публічно його не рознесли так, як цього вимагала б реальні умови. Тому а, у влади немає інших варіантів, як визнати, що вони недолугі і попрацювали на користь олігархам два роки, фактично два роки, зберігаючи той статус-кво, який є сьогодні, це раз. А два, треба буде вносити зміни, інакше наш майбутній шлях як держави до Європейського Союзу буде стояти під великою загрозою, і а, ті сподівання, які є у українського народу, вони можуть розбитися від е, об е, ті банальні бажання отримати додаткову владу, які е, буде мати ер ен бе о, Офіс Президента тощо.